І знаємо, що нещодавно ви виграли суд у Укртрансбезпеки щодо ненадання цією структурою інформації, і хочемо детальніше дізнатися і про ту інформацію, яку ви прагли дізнатися в Укртрансбезпеки, і що змусило вас все-таки звертатися до суду. І цікаво, чим керувався суд, коли виніс вердикт у вашу користь, і чи відомо вам щось про плани Укртрансбезпеки щодо апеляції?
Мгм. Так, загалом справа, ну, почалося все з того, що ми почали працювати над матеріалом, який був пов'язаний з тими перевізниками, які отримували дозвіл на виїзд за кордон через систему «Шлях», яка була створена після початку воєнного стану в Україні, ось, які отримували цей дозвіл, виїжджали за кордон і таким чином ну, полишали Україну, тобто не на той термін, який було зазначено, 30 днів, а, наприклад, назавжди умовно. Ось. Ми почали працювати над цим матеріалом і, відповідно, з'явилася потреба в інформації від прикордонслужби, яка, власне, фіксує те, чи повертаються, чи не повертаються ці люди, і через це звернулися до Укртрансбезпеки, яка, власне, отримує листи від прикордонної служби і потім ухвалює рішення про те, чи, наприклад, лишати ліцензію, чи не лишати. Ось тому, власне, звернулися до них. Інформація, надіслали запит, це було на початку квітня. Інформація стосувалася двох питань. Перше – це кількість листів, яка була отримана Укртрансбезпекою від прикордонслужби, і, власне, ці копії листів, які були надані Укртрансбезпеці. Ось, у відповідь на запит ми отримали інформацію про те, що таких листів, ну, кількість листів, яка була, але стосовно другого питання відповіді так і не отримали, тому що аргументували це тим, що ця інформація стосується досудового розслідування, ось, і, власне, її не можна розголошувати. Тому, зважаючи на те, що ця тема є досить ну, важливою і про неї потрібно говорити, тому що деякі люди можуть просто користуватися цим і, наприклад, там не ну, виїжджати і не повертатися таким чином. Ось, тому ми звернулися до суду, аби все ж таки таким чином отримати цю інформацію. Ось, і, власне, суд ну, кілька днів тому задовольнив цей позов, який ми подали, ось, проти Укртрансбезпеки.
Але ще стосовно якраз цього запиту, чи мали ви можливість, наприклад, звертатися за цією інформацією до Державної прикордонної служби, чи, можливо, вони вас спрямували саме до Укртрансбезпеки? Йдеться саме про управління Волинської області чи якесь інше?
Там ми хотіли отримати загалом інформацію по всій Україні, ось, але ми зверталися, тому що ну, є розпорядник, два розпорядники, власне, ми звернулися до них, зважаючи на те, що, власне, саме Укртрансбезпека і ухвалює рішення про те, там, лишати чи не лишати ліцензію для того чи іншого перевізника, ось, тому, власне, звернулися до них.
Пані Ольго,
Ну, власне, ми отримали інформацію про кількість тих листів, які було отримано, але про самі копії так і не отримали.
а загалом як відбувався судовий процес? Чи не було якихось, так би мовити, ексцесів під час власне цього періоду? І що вам відомо з приводу того, чи будуть подавати щодо вас апеляцію щодо рішення адмінсуду?
Ну, так, після того, коли ми подали позов проти Укртрансбезпеки, відповідно отримали відзив, вони аргументували це тим, що ця інформація стосується досудового розслідування, ось, але суд, відповідно, ми відправили відповідно відзив цей, зважаючи на те, що це інформація, ну, суспільного інтересу, про це потрібно говорити, і, власне, суд підтримав думку про те, що це може викривати те, як люди можуть користуватися системою «Власний шлях», яка була створена для того, щоб отримати дозвіл на виїзд за кордон під час воєнного стану. Ось, і стосовно апеляції, ну, ми знаємо, що є 30 днів, ось, після яких потрібно подати апеляцію. Чи будуть вони, Укртрансбезпека, це робити, ну, наразі невідомо, ось, але, власне, після того, якщо вони там не подадуть, то тоді рішення набуває законної сили. Ось.
Пані Ольго, але якщо говорити про це досудове рішення, чи Укртрансбезпека якось коментувала, у зв'язку з чим воно відкрите, проти кого і можливо, стосовно чого стосується це судове, точніше, та ось це досудове рішення?
Ну, наразі я таких коментарів не бачила, коментарів Укртрансбезпеки. Тобто ми комунікували з ними лише ну, запитами. Ось, ми надали запити.
Та, то я якраз хочу уточнити, пані Ольго, у вас, чи в цьому запиті Укртрансбезпека прокоментувала вам, через яке досудове розслідування вони не хочуть надавати вам ту чи іншу інформацію?
Ні, вона говорила, тобто, що це загалом стосується досудового розслідування. Але як говорить, ну, як є в рішенні, власне, суду про те, що ну, це досудове розслідування може бути, власне, відкрите не на всю ту кількість тих листів, які була отримана Укртрансбезпекою. Ось, тобто інформація та, яка, по суті, ми просили лише ім'я, прізвище, ім'я по батькові, ось, яка, або, наприклад, назви тих компаній чи організацій, які отримали ці дозвіли на виїзд, які, по суті, ну, не дають якимось чином конкретно ідентифікувати людину. Тобто ми розуміємо, хто це, але якихось таких ну, інформації, власне, Немає цього.
Пані Ольго, але цікаво, чому ви вирішили звернутися саме до Рівненського адміністративного суду, а не до Волинського? З чим це пов'язано, чи можете прокоментувати?
Та, це пов'язано з тим, що в мене рівненська прописка, ось, тому, власне, зважаючи на те, я не можу звертатися до Волинського суду, подавати позов.
Угу. Ну, а чи, можливо, хтось вам допомагав в цьому судовому процесі, чи були представники Укртрансбезпеки, їхні адвокати на цих судових засіданнях? До речі, скільки їх було, чи це одне було, чи їх більш було?
Загалом ми, тобто допомагав це робити, оформлювати там громадська організація, юристи від громадської організації «Платформа прав людини». Ось, тому, власне, ну, таким чином це відбувалося. А з Укртрансбезпекою, з представниками ми не комунікували.
Тобто ви в суді теж не були, правильно я розумію?
Ні, це відбувалося, ну, тобто таким чином, на який не потрібно звертатися у зали суду.
Ага.
Ось спрощена система.
Але чи була у вас впевненість, що суд стане на ваш бік?
Ну, ми сподівалися на те, що так буде, тому що, як нам вбачається, що ця інформація справді ну, підлягає під суспільний інтерес, тому що, власне, якщо викрити те, що взагалі така схема є, то це унеможливлює далі, аби вона ну, розвивалася. Тобто, якщо, наприклад, будуть розуміти, що справді таким чином виїжджають за кордон і не повертаються, можливо, якось буде, не знаю, більше звертати на це увагу, якось там відслідковувати, ось, тому що, ну, власне, це і для цього робиться, для того, щоб викривати і розуміти. Ми просто побачили, що відслідкували інформацію, побачили, що така тенденція може бути, почали більше детально цікавитися цим, ось, і сподіваємось, скоро буде матеріал стосовно цього.
Тобто ви сподіваєтеся, що все-таки не доведеться 30 днів чекати, поки Укртрансбезпека дасть відповідь на ваш запит після рішення суду?
Ми просто працюємо над матеріалом, пов'язаним з цим, ось, і та інформація, яку, власне, ми запитували в Укртрансбезпеки, сподіваємося на те, що вона все ж таки і надасть, і, власне, вона буде використана в нашому матеріалі стосовно виїзду зобов'язаних чоловіків через систему «Шлях», ну, які користуються цим дозволом не за призначенням, не для того, щоб там щось перевозити, ось, а власних у своїх цілях.